Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже красивий та смачний десерт до святкового столу. Отож, розпочинаємо! Для приготування нам необхідна сметана, мандаринки, дерев'яна паличка, цукор, желатин, ванільний цукор, кип'ячена холодна вода та 1,5-літрова пластикова пляшка, яку я обрізала. Спочатку холодною водою заливаємо желатин, перемішуємо і відставляємо в сторону, чекаємо, поки він набухне. У мене він швидкорозчинний. До сметани додаємо цукор, ванільний цукор, перемішуємо все та відставляємо в сторону і чекаємо, поки він повністю розчиниться в сметані. Час від часу можна перемішати, щоб було швидше. А тим часом очистимо мандаринки від шкірочки. Їх приблизно потрібно 5-6 штучок, все залежить від їхнього розміру. Все зайве ми забираємо. І насаджуємо на дерев'яну паличку. Желатин розтоплюємо на водяній бані або у мікрохвильовій по декілька секунд. Але дивіться, щоб він не був гарячий. У декілька етапів вливаємо його до сметани та ретельно перемішуємо. Цукор вже повністю розчинився.
До речі, сметана повинна бути кімнатної температури, інакше желатин буде крупочками. Один черпачок сметанкової маси вливаємо в пляшку і ставимо в холодильник, щоб вона захолола. Ось так, не більше. Мандаринки можна накрити харчовою плівкою, щоб вони не сохли. 15 хвилин в мене була маса в пляшці, як бачите, вона захолола. В мисці теж трішечки охолола. Я її розігріла у мікрохвильовій, щоб не було грудочок. А зараз будемо переміщати мандаринки у пляшку. І заливатимемо сумішю сметани, яка в нас у мисочці. Вона в мене ріденька, без грудочок. Напевне, черпачок сметани в мене залишився не більше, тому що все залежить від мандаринок, яка в них величина. Для того, щоб паличка з мандаринками була посередині непорушною, я зафіксувала харчовою плівкою. Тепер ставимо в холодильник на 4 години, а ще краще на ніч. У мене минула ніч, тепер нам потрібно дістати десерт з пляшки. Спочатку я дістаю паличку і розрізатиму пляшку. Ножиком я зробила невеличкий надріз і тепер розмотуємо наш десерт. Ось і все, друзі. Як бачите, десерт вийшов неймовірно красивий і, повірте, він дуже смачний та соковитий. Я раджу обов'язково вам його приготувати і написати, звичайно, свої враження в коментарях під відео. Я дякую вам всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.